Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами гуляємо по центру Полтави. Зараз ми бачимо художній музей, але прийшли ми не до нього, а просто прогулятися, як завжди, по красуні Полтаві. Зараз подивимося з вами на гномика. Дуже мені він подобається, цей гномик. Такі вихідні дні в Полтаві. Теплі, серпневі вихідні. Дивіться, які квіти. Галушки в цій. Що це за мішка такий гарний з'явився? Зараз ми подивимося поближче.
Кольору оцінку.
Гарно. Золота країна. Це наша країна, Україна.
Такий ліфт їде в ЦУМі. Зараз приїде на перший поверх. Такі лавочки з собачками гарними, які теж хочуть відпочити з рожевими вушками такими. Квіточки. Гарно ж. Скажіть, як вам подобається серпнева наша зйомочка? Ставте лайки, не забувайте, тому що ж мені приємно, а вам це не трудно, не важко. Да. Ну що, подивимось ще тут театр. Що тут у нас є? Супер. Дивіться, які хмаринки. Пташеня. Прапор Полтави. Такий ось готель у нас тут. А ми сюди можемо піти. Да. Тут ми з вами давненько не ходили. Такий дворик затишний. Такі квіточки в ньому. Направо йдеш, прийдеш туди, куди і прийшли, але ми з вами поїдемо, мабуть, не поїдемо, підемо прямо.
Котик нам прийшов. Такий затишний майданчик дитячий. Мені прям подобається. Таке деревце. Ще який гарний дворик полтавський. Якось спекотно вже прогулюватися. Навіть ремонт тут вже. І так, європейська нам бачиться саме так. Гарно. На цьому, мабуть, завершимо. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.